Сьогодні Тиберій працює у медичній роті. Він все ще несе службу у лавах Збройних сил України. Щоправда, на мирній закарпатській землі. Служив медик у славнозвісній сто двадцять восьмій гірсько-піхотній бригаді, якій на початку цього року доводилось виходити з Дебальцевого під обстрілами. Каже, ідучи на схід, не вірив, що війна – це реальність.
Ну, на, на той час е, прийшла на обласну лікарню, ну, відбувалася мобілізація. І на міську лікарню е, прийшла, ну, запрос, що є потреба у лікарях, е, у фельдшерах, у, ну, і в серед... у лікарях, і у середньому медичному персоналу. Ну і м, головний лікар сказав, що як я колись був військовий лікар, колись служив, так, то сказав, що ну, піди розберися, що там є, що то буде. Ну, я зібрав тих чоловік, на яких прийшла рознарядка, ми пішли у воєнкомат, пройшли комісію, і в результаті от, пройшов комісію, заключення придатний. І буде відправка, планується відправка. І мене відправили як лікаря сюди, у медичну роту. Мені це було тут знайомо, тому що я колись тут служив військовим лікарем. На той, на той час літом, хоч уже і були бойові дії, ніхто серйозно над тим не задумувався, що, що там відбувається насправді, що війна. Все було так, усі жили надією, що ну, це не серйозно, це прийдемо, побудемо, ну, можливо, на полігон поїдемо щось десь, от, мол, будемо в резерві, в глибокому тилу, що і ні-ні, війна це десь далеко, непонятно що, лише по телевізору бачимо, а в нас тут все спокійно. Ну, ось так прийшов, бойове злагодження відбулося місяць, повиїжджали тут на полігон, все, і вже безпосередньо у вересні, це ми так серпень, червень, серпень, серпень провели тут, а вже у вересні поступила команда. Ситуація на фронті почала кардинально змінюватися, причому, на жаль, в худшу сторону. І нас із медроти, з великого колективу, почали ділити на бойові групи, тоді так назвали. І почалася відправка по двадцять-тридцять чоловік різними ешелонами відправляти. Частина наших і лікарів пішли в першу чергу і безпосередньо на Луганщину зразу потрапили у Щастя. А ми, в свою чергу, через два-три тижні десь виїхали за ними. Розуміння, що то війна безпосередньо вже почало відбуватися на марші із Артемівська до Дебальцевого.
Доти розуміння не є. Коли вже починаєш візуально бачити, е, да, що ти їдеш по розбитих дорогах, спалена техніка, знищені хати, тоді потихеньку починаєшся підкрадувати, що ого. Ну і коли вже безпосередньо приходиш туди і починаєш чути, ну тоді, тоді починаєш розуміти, де ти є.
Каже, добрі медики на війні цінніші не менше зброї. Саме від польових лікарів залежали чимало життів. Саме вони повинні були надавати першу невідкладну допомогу, а головне – знімати шок і стрес у поранених бійців.
На жаль, були і поранення осколкові хлопців, мілкі осколки видаляв. Що не могли видаляти власними силами, скеровували у лікарні. З часом налагодили співпрацю із лікарнями місцевими, як правило, доставляли туди. Все. У цей період в основному задача була максимально чим скоріше надати першу допомогу і вивести в цивільні заклади. По суті, це рівень санітарів, фельдшерів, тобто молодшого медперсоналу і навіть дуже часто самодопомога або один одному надають. Тому що там багато не розвернешся. Задача знеболити, закрити, пов'язку накласти і евакуація. Все. Вихід був дійсно дуже важкий. І навіть хлопці, лікарі, які там були, розказували, на, наскільки страшно. Дуже страшно. І навіть от наші ці прекрасні чудові лікарі, як Саша Данилюк, да, Вася Лопіт, Данко Леон, це наші місцеві закарпатські, вони от там були в цей період. І казали, що ну, лише якимось дивом, що вони вийшли, що не загинули.
Зараз Тиберій служить у медроті в Ужгороді. Тут проходять реабілітацію бійці із Закарпаття. Каже, найбільше їм зараз потрібен спокій і відпочинок. Самі ж медики тішаться військовому затишшю, але попри це вже сьогодні готові виконувати свої обов'язки в гарячих точках. Як от Оксана, лікар тієї ж Ужгородської медроти. Прохання відправити її в зону А Т О написала ще кілька місяців тому.
Пошла в военкомат. Правда, Раховский военкомат меня не, не призвал, так как прописка у меня лисичанская. Я поехала во Львов, во Львове тоже меня не призвали. Я просто каталась по всему Закарпатью, ходила в военкомат и говорила: просите, возьм-, возьмите меня. Меня взяли, э, Сторожинец, город такой. Я, я его не знаю совсем, я просто ездила по городам и ходила в военкомат. Там меня взяли, направили сюда. Здесь как раз формировалась медицинская рота, все были только-только призваны, и мы все, ну, знали, что пойдем в АТО. Ну, я, я считаю, что все равно мы там нужны.
Во-первых, опыт большой, во-вторых, наличие женщин рядом, без всяких э, этих самых, оно стимулирует мужчин совершенно по-другому себя вести, совершенно. И даже за собой ухаживать.
Рятуючи здоров'я і життя побратимів, Тиберій не вважає свою роботу героїчною чи якоюсь особливою. Як справжній лікар і вояк гідно виконував свої обов'язки. Каже, медики, як ніхто інший, вміють пристосовуватись до польових умов, адже там, на війні, немає часу обирати, де оперувати, де робити пов'язку чи де приводити до тями. Головне – врятувати тих, хто рятує нас.